Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно. Ужас, ужас.
Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І у нас сьогодні з вами чергова порція дуже класних новин. Ну, просило це плешиве чмо двіжухи, ну на тобі. Ну, українці ж це ж не московське якесь лайно. Українці це люди добрі, люди е, вічливі. Якщо їх просиш, вони ніколи не відмовлять. І на тобі у нас з вами друга двіжуха така. Шикарна двіжуха, така, знаєте, движуха, ну просто на куражі, що роблять українці. Це, ну, останній тиждень це взагалі це якийсь взрив мозку. Так, друзі, звісно, я чув і про те, що ці росіянці вдарили по Україні, ракетами вдарили, і по Сумах я чув, і за Суми знаю, і я співчуваю всім загиблим і постраждалим в цій трагедії. Але треба розуміти, що ці е, мудаки, ці уроди, вони розуміючи, що вони просто тупі, у них не вистачає ані смікалки, ані уму е, робити, вражати і бити військових, так, воювати з військовими, вони намагаються тероризувати і вбивати мирне населення. На жаль, це ще їм вдається робити, і з цим е, треба про поки що жити. Але українці, ну, цей, цей міст, так, ну, це така, знов-таки, така операція. Я не знаю, я от навіть не можу уявити, як це могли реалізувати українці, враховуючи те, як це все охоронюється, як над тим мостом, кримським цим е, мостом, там скільки народу його охороняє, скільки народу там сидить, там і водолази, кого тільки немає. Доставити таку кількість вибухівки і підірвати. Ну, це, це просто, це от, знаєте, я от, воно, от зараз я готуюсь до марафону, хочу пробігти марафон. Про це я вам розповім в окремому ролику, це відео не про марафон, але сьогодні я спав, думав, вчора лягаю спати і думаю, ну все, можна спокійно спати, не перевіряти постійно новини. Думаю, в Україні там особливо таких ніяких е, не, ну, не буде чогось такого, знаєте. <laughs> Після, після тих атак на аеродроми я думав, що ну, поки що, мабуть, Україна щось там трошечки е, буде спадок. <laughs> Але я просинаюся Уранці я читаю ці новини, і щоб ви думали, я той е, підготовку, у мене сьогодні було вісім кілометрів, ну таким бистрим темпом. Е, я ці вісім кілометрів пробіг сьогодні, е, я встановив свій особистий рекорд. Я швидше за всі, за все, за всі часи пробіг ці вісім кілометрів, друзі. Ось отак от, отак от, от надихають мене українці, українські воїни, українські е, військові, українські спецслужбовці та прості звичайні українці, які живуть, працюють в Україні. Це герої, це... Це треба мати героїзм, щоб жити зараз, працювати і підтримувати Україну. Да, друзі, новини, новини просто сипляться з нас. Ну, знаєте, як кажуть, що гарних новин багато не буває. Тому, українці, не зупиняємося, продовжуємо тиснути. А зверніть увагу, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. Це чмо, руде чмо. Воно ж засунуло язик у дупу і навіть не знає, що йому ляпнути. А куди ж йому бігти? А що ж йому казати? І воно мовчить, воно мовчить, тому що боїться, щоб воно зараз не ляпнуло, <laughs> буде просто невпопад, так? Ну і, звісно, тут вже е, виглядає так, що зараз береться за все це діло більш так серйозніше Сенат, сенатори більш активно вже виступають в підтримку України. І я хочу з цим також е, е, хочу привітати Україну, так, що українська влада, вона, ну, молодці. Все ж таки, знаєте, я от дивлюсь зараз на те, як працюють е, молоді лідери різних країн, так, де, ну, от, наприклад, в Україні, та там же ж, там, там зараз при владі креативні хлопці та дівчата, люди розуміють, як треба, так, тобто дивишся на їхні підходи і, здай, і просто, і, і, і це і радіє серце. І подивіться на підходи цих старих, блін, маразматиків, пердунів, які ухопилися за владу і бояться її відпустити. І я завжди казав на цьому каналі, що вся наша надія, надія нормального людства, це саме на молодь, на те, що молодь візьме врешті-решт все в свої руки, відбере ресурси у старуганів. Чим беруть старугану? Чому старугани сидять при владі? Є одна велика така у них привілея, так, і один великий бонус – це те, що вони тримають в своїх руках ресурси. От в руках стариків, в головах вже пусто, там немає вже нічого, немає жодного світлої ідеї, <clears throat> немає якихось там новаторських якихось підходів до життя, але вони, на жаль, тримають ресурси. І е, ну, те, що вони тримають ресурси, вони зажимають молодь, вони не дають молоді будувати класний світ, сучасний світ. То в тих країнах, де президенти, де влада, молодь, молоді хлопці, молоді дівчата, ну, ми з вами бачимо результати. Так? Друга, е, найбільша країна в світі на чолі зі старим упирем, Просто от, ну, там сидить все ж, там же вся верхівка, вона що це ж трух, трухляві. Вони ж всі сидять, там вже пісок сипеться, все з них сипеться. Вони ухопилися за владу і сидять. Ну, тому що бояться, що якщо е, їх е, вони залишать владу, то їх сразу просто вб'ють або посадять, так, їх будуть судити. І тому вони вимушені триматися за цю владу. І от якось ця найбільша країна в світі вихватує, от просто вихватує вже і, і взад, і вперед, і куди там, пам'ятаєте в попередніх відео, як вам е, виставляв, як там вони ж самі росіяни розказують, що вони вже чмокчуть, чмокчуть, вже втомилися чмоктати у нібито невеликої країни, України, так? Ну, невелика країна Україна, якщо міряти і об'ємами, і площею, і населенням з тієї ж самої Раші. Але те, що робить молодь, молодь, так, от те, що робить Україна, це зразок того, як креативна молодь може впевнено бити старих, навіть більших за розміром, більших за ресурси, але старих, дряхлих цих трухлявих пнів. І я, друзі, я радію, я радію за Україну, я радію за українців, я... Дай Бог, щоб той мост рухнув нахрен, нехай він завалиться вже і задавить усіх там. І от чесно, ті, хто їдуть по мосту, мені взагалі там кажуть, там, що без цивільних. Да немає на Кримському мосту цивільних. Всі, хто туди їдуть, якщо це росіяни, це загарбники. Україна їм не давала дозвіл заїжджати е, на свою територію. Тому не жалко тих, якщо там хтось там е, попаде в переплят е, на тому мосту. Так? Взагалі немає жодного, е, жодної шкоди по таким немає. А за українців я радію, друзі. Ух, ух, ух. Я впевнений, що я пробіжу в цьому році свій марафон. От чесно, я оце бачу ці такі новини, і я впевнений, що марафон я пробіжу. Друзі, давайте ми будемо з вами і далі спостерігати. Тепер я вже не буду знову спати. Цю ніч я спав, думав, що не треба вже очікувати якихось там серйозних новин е, попередню ніч. А цю ніч я не буду вже спати. Буду знов таки перевіряти новини з України і дивитися, що там ще відмочили <laughs> ну, українці. Чим вони ще можуть порадувати? Знаєте, такими темпами можу вам сказати, що скоро новина, що Україна позбивала там супутники якісь там е, москаляцькі десь там на, на орбіті, ну вже буде виглядати, як на мене, щось таке, знаєте, а ну позбивала, ну і ладно, ну, ну і що тут такого? Все, бачу, йдеться до цього. Так, друзі, давайте будемо з вами і далі разом залишатися. Давайте будемо слідкувати з вами, як будуть розгортатися події далі. А, кстати, забув вам сказати, тут же ж в Канаді у нас зараз скандал такий назріває, що мама не горюй. Канадці пойма-, піймали московського шпигуна тут.
Який постачав незаконно постачав обладнання для е, Московії, і зараз його закрили. Там зараз суди йдуть, конфіскації йдуть. Про нього, про цю історію я вам розповім. Цікава історія, корисна історія. Тож Канада продовжує також битися з цією московською потворою, з цією московськими е, мудаками. Е, Канада молодець, Канада залишається нормальною країною. Ну, друзі, на цьому я з вами буду прощатися. Від вас, як завжди, підписочка, вподобаєчка, коментар, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами поговорили. Від мене, як завжди, класні новини. А ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!